Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі діви. Для вас таро-гороскоп на листопад. Подивимося початок, середину і кінець місяця, як будуть розвиватися події у вашому житті. Не забувайте про те, що цей розклад є загальний, тому він може не в усіх програватися, в когось частково, в когось може програтися на всі 100%. Це все, знаєте, індивідуально в кожного. Початок місяця для дів, знаєте, дуже активний буде початок місяця. Фортуна вам буде посміхатися, вдача буде на вашій стороні. Якщо будете багато і активно працювати, прикладете максимум зусиль для досягнення своєї мети, і у вас тоді обов'язково все вдасться. Якщо ви будете тільки мріяти і сидіти, сидіти склавши руки, то нічого у вас не вдасться. Тому будьте активні, робіть все, щоб доля була, вам посміхалася і фортуна була на вашій стороні. Наступна карта – це вісімка мечів. Якісь будуть складності, якісь будуть певні обмеження на вашому шляху. Щось буде не так іти, як ви планували. Буде багато планів, чогось сильно захочете досягнути, можливо, якісь поїздки, але карта буде давати якісь вам проблеми, якісь будуть обмеження. Але якщо ви візьмете себе в руки, ви зможете знайти рішення цих проблем. Тим паче, що фортуна вам посміхається. Верховна Жриця говорить про якісь таємниці, про якусь недоговорену інформацію, про приховану інформацію, про, можливо, якусь, знаєте, там, змову і так далі. Карта говорить, щоб ви довірились своїй інтуїції, і тоді зможете знайти вирішення своїх проблем. Старший аркан Мир говорить про те, що у вас обов'язково все вдасться, на вас чекає гарний розвиток подій. Карта говорить, що ваші проблеми обов'язково вирішаться, здоров'я відновиться, люди, які вам шкодили, вони самі підуть із вашого життя, на вас чекає успіх, певні позитивні події і досягнення вашої мети. Перед вами просто відкриваються нові двері, йдіть вперед і все вас вдасться. Старший аркан Помірність говорить, що у всьому має бути золота середина. Ні з ким не конфліктуйте, не витрачайте зайвого, тримайте себе в руках, у всьому має бути такий гармонія і баланс. Карта говорить, щоб ви не перевтомлювалися, но й не лінилися. Така у всьому має бути золота середина. Старший аркан Смерть говорить про те, що на вас чекають серйозні зміни і трансформації у вашому житті. Ви дуже багато вже пережили, дуже багато яких певних уроків у своєму житті отримали. І ця карта говорить, що прийшов час серйозних змін, таких кардинальних змін, і ці зміни будуть в кращу сторону. На вас такий досить такий захоплюючий період в житті чекає. Взагалі, початок місяця для вас буде дуже важливий. У вас випало 5 старших арканів. І взагалі, я не знаю, дуже Важливий місяць буде для вас, особливо початок. Важливий буде дуже початок місяця. Імператор, середина місяця, знову ж таки старший аркан. Карта говорить, що вам буде надана допомога від впливової людини. Також карта говорить про можливість підвищення по кар'єрній сходинці. Карта також говорить про те, що ви матимете гарну можливість проявити себе, показати те, на що ви спроможні. Також карта говорить, що на вас чекає певна стабільність і в усьому порядок. Імператор говорить, що у вас буде вдаватися все, за що ви візьметеся. Ваших сил і вашої енергії, вашої рішучості вистачить на все, щоб досягнути поставлених цілей. Головне, будьте рішучими і обдумуйте всі свої дії. Четвірка мечів говорить, що такий буде сильний розвиток подій, що ви дуже сильно втомитесь і потребуватимете якогось відпочинку. Тому приділіть якийсь певний день, зробити для себе щось гарне, приємне, виспатися і привести свій фізичний і емоційний стан в порядок, просто відпочити. Семірка жезлів говорить, що в середині місяця будуть у вас виникати конфліктні ситуації у всіх сферах вашого життя. Також ці проблеми можуть виникати із вашими конкурентами. Будьте активні, відстоюйте свою точку зору, головне, вмійте вчасно зупинитися, щоб своїми діями собі не нашкодити. Старший аркан Блазень говорить про те, що на вас чекає обнулення і різкі зміни у ваших планах. Ця карта говорить, що буде якийсь певний ризик у ваших справах присутній. Але якщо ви не ризикнете, ви не дізнаєтесь, чи та справа буде дійсно перспективна, чи ні. Старший аркан Сила говорить, що, незважаючи на якісь проблеми, на оці певні проблеми по семірки жезлів, по четвірки мечів, у вас обов'язково все вдасться, ви вийдете переможцем у будь-якій ситуації і зможете досягнути тих цілей, які перед собою ставили. Як би важко не було, які б ті проблеми не були, ви все подолаєте. Якщо в когось якісь були змагання, якісь, можливо, конкурси, якісь іспити і так далі, ви матимете досягнення своєї цілі. Трійка мечів говорить про якісь конфліктні ситуації, про якісь проблеми, про якісь невдачі. Конфліктні ситуації можуть виникати просто по якихось дрібницях. Намагайтесь не брати все близько до серця і уникати всіх цих конфліктів. Будь-яку проблему можна вирішити. Головне не унивати, не розкисати і не приймати це все близько до серця, тому що це все може відобразитися на вашому здоров'ї.
На кінець місяця випадає старший аркан зірка, яка говорить про те, що все в ваших руках. Ідіть вперед, не бійтесь проявляти себе, показуйте себе світу, і у вас все вдасться. Ви зможете досягнути поставленої мети і може здійснитися ваше бажання. Туз кубків говорить про гарні новини, про те, що перед вами будуть відкриватися нові можливості, будуть гарний розвиток подій, це гарні новини, в когось зізнання в коханні, в когось шлюб, в когось заручини, в когось дитинка народиться, в когось вагітність, але гарний розвиток подій і нові можливості, перспективи перед вами. Ця карта говорить про здійснення ваших бажань, про це говорить і зірка, про це говорить і туз кубків. Старший аркан диявол говорить, щоб ви боролися зі своїми страхами і ні в якому разі їм не піддавалися. Також ця карта говорить, що вам доведеться мати справу з якоюсь такою власною людиною, яка буде вам перешкоджати в досягненні вашої мети. Знаєте, вам доведеться показати свій характер і ні в якому разі не піддавайтеся певним спокусам, які будуть перед вами відкриватися. Двійка пентаклів говорить про те, що ви будете братися декілька справ одночасно. Ви намагатиметесь вирішити якісь фінансові проблеми, будете за все братись одночасно. І за цього буде виникати певна каша, і все буде йти не так, як хотілося. Тому намагайтеся робити все поступово, а не все одночасно. Семірка кубків говорить про якісь певні ілюзії, які ви собі строїте, про те, що якийсь вибір на вас буде чекати, і якісь будуть багато пропозицій, і потрібно буде вибрати щось одне. Але все ретельно треба обдумати, зважити всі за і проти, тому що з цих всіх пропозицій буквально одна-дві, які будуть гарний результат мати, а всі остальні гарних вам можливостей на майбутнє не дадуть. Карта говорить, щоб ви не тільки мріяли, а й діяли. І тоді ви зможете досягнути поставленої мети. Рицар жезлів говорить про те, що готуйтесь до якихось несподіваних новин, до якихось сюрпризів, до різких змін обставин, про якісь поїздки, які будуть виникати несподівані по важливих справах. Будьте рішучими, темпераментними, сміливими, не бійтеся розпочинати щось нове. Ідіть вперед, і тоді у вас все вдасться. Не бійтеся руху і проявляйте, знаєте, рішучість і сміливість, зробити якийсь перший крок на досягненні своєї мети. Сили і енергії вам вистачить для того, щоб все подолати і досягнути всіх ваших успіхів. Знаєте, підвівши підсумок, мої дорогі діви, я можу сказати, що місяць для вас буде досить значний.
У вас початок місяця випадає 5 старших арканів, які говорять, що якщо ви будете багато і активно працювати, то фортуна вам буде посміхатися, але можуть виникати якісь приховані інформації, якась скрита інформація, якісь обмани, можливо, будуть. Тому довіртесь своїй інтуїції. Все вас вдасться, проблеми свої подолаєте і досягнете поставлених цілей, і досягнете успіху, якого ви так очікували. В помірності намагайтеся уникати конфліктів, не витрачайте зайвого. Має бути у всьому певна стабільність і гармонія. По старшому аркану смерть карта говорить, що на вас чекають серйозні трансформації в вашому житті. Не бійтеся цих змін, у вас все вдасться. Імператор говорить про те, що вам нададуть допомогу якась впливова людина, про те, що все, що будете братись, на вас очікує успіх у всіх ваших справах і ваших починаннях. По четвірки мечів ви будете потребувати відпочинку, тому що дуже активний період, початок місяця, і ви дуже будете втомлені, потребуватимете відпочинку і відновлення сили і енергії. Можуть виникати конфліктні ситуації. Будьте активні, сміливі, захищайте себе, але вмійте вчасно зупинитися, щоб собі ж не нашкодити. Буде різкий зміни обставин, знаєте, обнулення. Якийсь етап завершиться, розпочнеться новий, серйозні зміни, в яких потребуватимете ризику. У вас обов'язково все вдасться. Незважаючи ні на що, ви зможете досягнути, незважаючи на ці всі проблеми, ви зможете отримати перемогу у всіх своїх справах і починаннях. Але можуть виникати якісь конфліктні ситуації, якісь непорозуміння. Не беріться близько до серця, і у вас все вдасться. Тому що якщо ви будете сильно приймати близько все до серця, можуть виникнути проблеми із здоров'ям. Тому уникайте серйозних конфліктів. Якщо в кінці місяця ви зможете проявити себе, будете впевнені в тому, що ви робите, ви зможете досягнути успіху і здійснення своєї мрії. Також про це говорить і туз кубків, який віщує гарні новини, гарні можливості, про те, що перед вами відкриваються нові дороги. І на вас чекає також здійснення по цій карті бажання. Тому будьте активні, сміливі, все вас вдасться. Диявол говорить про те, що може бути якась людина, з якою така власна, з якою доведеться трошки поборотися і захищати, відстоювати себе, показати трошечки цій людині характер. Також ця карта говорить, щоб ви ні в якому разі не піддавалися спокусам, які будуть перед вами відкриватися. По двійки пентаклів не беріться за декілька справ одночасно, робіть все поступово, щоб не виникало якихось певних проблем. Не стройте якихось ілюзій, будьте, мрійте, але і Втілюйте в життя свої мрії, особливо, якщо вони реальні. Обдумуйте всі свої дії і втілюйте в життя тільки реальні мрії, а не беріться за якісь провальні справи. І рицар жезлів вам говорить про те, що досить активний розпочнеться кінець місяця, такий досить активний період. Готуйтеся до несподіваних якихось сюрпризів, до якихось гарних новин, які дуже серйозно змінять ваше життя. Головне, будьте рішучі, сміливі, дійте швидко, і у вас обов'язково все вдасться. Бажаю всім гарного місяця, хай проблеми обходять вас стороною, у вас обов'язково все вдасться. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!